Всім привіт! І я нова ютуберша, я буду знімати тут про Таобао. Е, Я е, на Тіктоці є, навіть я буває в Інстаграмі. Майже е, везде є. Тут я вроде, якщо я не ошибаюсь, то тут є странная любов. Ну, а я, типу, теж хотіла знімати, а є те, що в мене немає іншого аккаунта в Тіктоці, Інстаграмі я не хочу. Так, я не пам'ятаю, чому ми зупинились, ну а так, давайте я вас познайомлю з моєю сім'єю. І в мене ще немає обнови, але я строю і в домі. Ну, це в мене ще він не повністю все, я ще буду над ним працювати і працювати. Я буду знімати пару серіальчиків, я ще не знаю для названня. А тут це двохітажний. Ну, а так, давайте я вас познайомлю зі своєю сім'єю. Це мама Стася, їй двадцять дев'ять. Це мама Стася, їй двадцять дев'ять, так. Давайте зразу ми всіх достанемо, типу, щоб не ганятися. Та саме у мене буде ще багато, це типу ще буде неї парень старший. Так, оцей. Оцей мужчина. Це папа, е, типу тато. Е, йому тридцять шість. Да. Давайте пусть буде, типу, не тридцять шість, а десь тридцять два. тридцять два. Так, давайте почнемо, типу, отак от від возрасту, отак от. Це їхня старша дочка Настя, їй зараз чотирнадцять, буде п'ятнадцять. Це неї парень Мар, о, Нємас, йому теж чотирнадцять, буде п'ятнадцять. Вони одного і учаться в одному класі. Це, це е, младший брат і младша сестра, младша Вероніка і младший е, цей е, ма, е, ім'я. І младший Марк. О. От, а от них сім'я. Оце просто її парень, це я просто вас познайомила. А та оце їхня сім'я. Вони будуть, типа, багаті, але не сильні. Типа, не такі я е, е, ось там і серіал. Та на цьому всім па, буду ще думати над серіальчиками ми і м, буду достраювати дом і буду вже знімати е, такі серіали, таке от всяке. Ну, а на цьому вже підходить наше відео до кінця. Було приємно, надіюсь, ви мене приймете і да, не засуджуєте того, що в мене проблеми з мовленням. Та що, вже на цьому всім па-па-па!